На цей, на скосяк, коротше, через поле, так, сюди. Правіше. Да, правіше чуть беріть. Отак прямо їдьте, отак прямо їдьте. Там вам прийдеться трошки пройтись. Не, ви лівіше трошки бери, куди ти поїхав? Да, отак їдь прямо. Давай, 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 давай. Все, там дорога, поле заканчується. Виходьте і так прямо спускайтеся вниз. Да, це люди, по-любому, бо двигуни.
Угу. На 12 часов.
Лівіше, лівіше чуть. Отак, отак прямо вниз. Перед вами, дивіться, должні бути. Чуть нижче, лівіше. Бачите?
Нема нікого.
Там в бур'янах, дивіться, може, бо воно є, вон, ну, збоку від вас лівіше.
О, є. Там на 3-4. Все, на.
<laughs> Все, я виключаю відео. Відео виключаю.
Неподалік населеного пункту Окни, що на Одещині, охоронцями кордону за допомогою безпілотного літального апарату затримали в чотирьох випадках 14 порушників державного кордону призовного віку, які вирішили незаконно перетнути державний кордон України та потрапити до Молдови. Стосовно осіб, які намагалися незаконно потрапити за кордон, складено протоколи про вчинення ними адмінправопорушення, передбаченого статтею 204 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України.